Що якщо все, що ти бачиш, це брехня? Не метафора, не перебільшення, а буквальна правда. Ти йдеш вулицею і думаєш, що бачиш реальність – будинки, люди, небо, світло. Але насправді ти бачиш менше, ніж комаха, чуєш менше, ніж пацюк. Твоя свідомість – це не вікно у світ, це вузенька щілина у товстій стіні. А за цією стіною розгортається безмежний океан реальності, до якого ти не маєш доступу. Бджола бачить ультрафіолетові візерунки на квітах, які для тебе невидимі. Кажан чує ехо власного крику і будує тривимірну карту простору в темряві. Слон відчуває вібрації землі за 30 кілометрів. Але найстрашніше не те, що ти сліпий, глухий і безчутний. Найстрашніше те, що ти навіть не підозрюєш про це. Ти живеш у тунелі і називаєш його Всесвітом. Сьогодні ми поговоримо про найнебезпечнішу ілюзію людства – ілюзію повноти сприйняття. 2400 років тому Платон описав групу людей, які все життя просиділи у печері, прикуті ланцюгами обличчям до стіни. За їхніми спинами горить вогонь. Між вогнем і в'язнями проходять люди, несуть предмети, кидають тіні на стіну. Ув'язнені бачать лише тіні, вони ніколи не бачили реальних об'єктів, лише їхні відображення. Для них тіні – це і є реальність, вони навіть не підозрюють, що існує щось більше. Один з ув'язнених звільняється, повертається і бачить вогонь, предмети, людей. Потім його виводять з печери назовні. Сонячне світло спочатку сліпить його, поступово він звикає і бачить дерева, гори, небо, сонце. Він розуміє, що все його життя було ілюзією. Він повертається у печеру, щоб розповісти іншим, але вони йому не вірять. Більше того, вони вважають його божевільним. Для них тіні – реальність, а його розповіді про зовнішній світ – маячня.
Ти живеш у цій печері прямо зараз. Тільки стіна – це не камінь, а біологія. Твої очі сприймають крихітний діапазон електромагнітних хвиль. Уяви, що весь світ світла – це величезна клавіатура довжиною у кілометр. Скільки клавіш ти бачиш? Одну. Решта для тебе темрява. Інфрачервоне випромінювання йде крізь тебе прямо зараз. Рентгенівські промені пронизують твоє тіло. Радіохвилі несуть тисячі розмов повз твої вуха, але ти сліпий і глухий до всього цього.
Не тому, що ти дефективний, а тому, що твої сенсори налаштовані лише на вузький діапазон. Це як радіоприймач, який ловить лише одну станцію і думає, що інших не існує. Є історія про перших європейських дослідників, які прибули до берегів Австралії та островів Тихого океану. Деякі антропологи стверджують, що місцеві жителі спочатку не бачили кораблів. Не ігнорували, не боялися, саме не бачили. Їхній мозок не мав категорії для такого величезного об'єкта на воді. Вони бачили рух хвиль, незрозумілі порушення, але не самі кораблі. Тільки коли шаман, який звик спостерігати за незвичайним, вказав на кораблі, люди почали їх розрізняти. Спочатку як розмиті плями, потім як форми, зрештою як об'єкти. Їхній мозок буквально навчився бачити те, чого не знав раніше. Це не примітивність, це як працює людська свідомість. Ти бачиш не очима, а мозком. Очі лише збирають сирі дані, світлові хвилі. А мозок інтерпретує їх, базуючись на попередньому досвіді, очікуваннях, переконаннях. Якщо у твоєму досвіді немає категорії для явища, мозок його відкине або спотворить до чогось знайомого. Ти не записуєш реальність як камера. Ти будуєш модель реальності з очікувань і підтверджуєш її вибірковими даними. Німецький філософ Іммануїл Кант говорив, що ми ніколи не пізнаємо речі самі по собі, лише їхній яв нам. Між річчю і тобою стоїть апарат сприйняття, який спотворює, фільтрує, редагує. Ти ніколи не бачив жодного об'єкта таким, яким він є насправді. Ти бачив лише свою інтерпретацію електромагнітних хвиль, які відбилися від нього. Дерево, яке ти бачиш перед вікном, не дерево. Це конструкція твого мозку, базована на крихітній вибірці світлових даних. Справжнє дерево існує в безмежності квантових полів, електромагнітних взаємодій, молекулярних вібрацій. А те, що ти називаєш деревом, це спрощена карикатура, створена, щоб ти міг орієнтуватися, не божеволіючи від надлишку інформації. Французький філософ Моріс Мерло-Понті писав, що сприйняття – це не пасивне отримання даних, а активне будівництво світу. Ти не відкриваєш реальність, ти її створюєш. Кожна людина живе у власному сконструйованому всесвіті, базованому на унікальному поєднанні сенсорних обмежень, культурного програмування, особистого досвіду та біологічних фільтрів.
Коли двоє людей дивляться на одне те саме, вони буквально бачать різні речі, не інтерпретують по-різному, а саме бачать різну сенсорну інформацію, оброблену різними фільтрами свідомості.
Але фізіологічна сліпота – це тільки перший рівень в'язниці. Є щось темніше. Твій розум активно звужує тунель ще більше. Не випадково, а систематично. Ти сам будуєш стіни власної печери і не помічаєш цього. Уяви, що ти дивишся відео, де дві команди перекидають м'яч. Твоє завдання – порахувати передачі. Ти концентруєшся, рахуєш, уважно стежиш за м'ячем. А посередині відео через кадр проходить людина в костюмі горили. Зупиняється, б'є себе в груди і йде. Половина людей, які дивляться це відео, не бачать горилу взагалі. Не ігнорують, саме не бачать. Вони присягаються, що ніякої горили не було. Коли їм показують відео знову, вони шоковані. Як можна не побачити горилу, яка стоїть посередині кадру 5 секунд? Це тому, що твоя увага – це прожектор у темряві. Все, що потрапляє у промінь, існує. Все, що за межами, зникає. Не стає менш важливим, зникає буквально. Твій мозок відкидає інформацію ще до того, як вона потрапляє у свідомість. Коли ти зосереджений на рахунку м'яча, горила нерелевантна. Мозок стирає її з реальності, щоб не відволікати тебе. Це не баг, це фіча. Твої предки, які помічали кожен шелест у траві, замість концентрації на полюванні, голодували. Природний добір вибрав здатність ігнорувати, а не помічати все. Але у сучасному світі ця здатність перетворилася на пастку. Ти йдеш вулицею, дивлячись у телефон. Повз тебе проходять десятки людей. Скільки облич ти запам'ятаєш? Жодного. Вони існували у твоєму полі зору, але не у твоїй свідомості. Ти міг пройти повз свого друга і не помітити його. Не тому, що не хотів, а тому, що твоя увага була у цифровому тунелі. Смартфон – це не інструмент, який розширює доступ до світу. Це пристрій, який звужує свідомість до розміру екрану 5 дюймів. Є ще глибший механізм. Ти бачиш те, що очікуєш побачити. Твій мозок – це машина передбачень. Він постійно генерує моделі, що має статися наступної миті. Коли реальність відповідає моделі, ти відчуваєш, що все нормально. Коли реальність суперечить моделі, виникає когнітивний дисонанс, дискомфорт, несподіванка. Але найчастіше мозок просто редагує реальність, щоб вона відповідала моделі. Він додає деталі, яких не було, і стирає деталі, які суперечать очікуванням. Свідки злочинів постійно помиляються в описах підозрюваних. Не тому, що брешуть, а тому, що їхній мозок заповнив прогалини у сприйнятті стереотипними образами. Якщо злочинець був у темному одязі, свідок може згадати балаклаву, якої насправді не було. Чому? Тому що у його моделі злочинець у темному має носити балаклаву. Мозок дотягує модель до реальності. Пам'ять – це не відеозапис, а творчий процес реконструкції, в якому фантазія змішується з фактами, і ти не можеш відрізнити одне від іншого. Підтверджувальна упередженість – це найпотужніший фільтр свідомості.
Якщо ти віриш у щось, ти несвідомо шукаєш докази, які це підтверджують, і ігноруєш все, що суперечить. Два чоловіка з протилежними політичними переконаннями читають ту саму статтю. Один бачить підтвердження своєї правоти, інший бачить маніпуляцію і брехню. Вони читали ті самі слова, але побачили різні тексти, тому що їхні фільтри переконань обробили інформацію по-різному. Ніцше писав, що не існує фактів, існують лише інтерпретації. Він мав рацію, але йшов не досить далеко. Не існує навіть сирих даних, які ти інтерпретуєш. Існує лише потік хаотичної інформації, з якого твій мозок вибірково вихоплює крихти, які відповідають його моделі світу. Ти не інтерпретуєш реальність, ти її винаходиш з обмеженої вибірки підтверджувальних даних. Два чоловіка, які дивляться на одну подію, бачать не дві інтерпретації, а дві різні події, тому що їхні мозки вибрали різні фрагменти для побудови наративу. Культура теж будує стіни тунелю. Мова, якою ти думаєш, визначає, що ти здатний помітити. Інуїти мають десятки слів для різних типів снігу. Вони буквально бачать різниці, які європеєць не розрізнить. Не тому, що їхні очі кращі, а тому, що їхня мова створила категорії для цих відмінностей. Категорії створюють сприйняття. Якщо у твоїй мові немає слова для явища, ти помічаєш його набагато рідше або взагалі не усвідомлюєш як окрему річ. Деякі мови не розрізняють синій і зелений. Для їхніх носіїв це один колір з різними відтінками. Вони не сліпі, вони просто бачать світ в іншій кольоровій сітці. Є мови без слів для майбутнього часу. Їхні носії сприймають час інакше, ніж ти. Для них майбутнє не лінія, яка простягається вперед, а невизначена імла можливостей. Мова – це не інструмент для опису реальності. Мова створює реальність, формуючи категорії, через які ти фільтруєш сенсорний хаос. А тепер додай цифровий шар. Алгоритми соціальних мереж показують тобі контент, схожий на той, з яким ти взаємодіяв раніше. Ти думаєш, що досліджуєш інтернет, а насправді алгоритм тримає тебе в персональній бульбашці. Дві людини гуглять ту саму тему і отримують різні результати. Не тому, що правда різна, а тому, що алгоритм вирішив, що кожен хоче почути своє. Технологія, яка мала розширити доступ до інформації, звузила свідомість до ехокамери, де ти чуєш лише відлуння власних переконань. Тунель стає дедалі вужчим. Біологічні обмеження, психологічні фільтри, культурне програмування, мовні категорії, алгоритмічні бульбашки.
Шар за шаром твоя свідомість зменшується до крихітної точки. І найстрашніше те, що ти відчуваєш себе вільним. Ти думаєш, що бачиш світ таким, яким він є. Ув'язнений у печері не знає, що він у печері. Для нього тіні – це весь всесвіт.
Але що, якщо тунель можна розширити? Що, якщо стіни печери не настільки тверді, як здаються? Є люди, які бачать більше. Не метафорично, а буквально. Синестетики сприймають звуки як кольори, смаки як форми, музику як візуальні паттерни. Композитор Олів'є Мессіан бачив кожну ноту у кольорі. Коли він писав музику, він малював кольорові симфонії. Для нього до мажор було червоним, ля мінор – фіолетовим. Він жив у реальності, де звук має колір і форму. Це не хвороба, це розширення сприйняття. Його мозок створював зв'язки між сенсорними системами, які у більшості людей ізольовані. Художниця Ліза Парк має синестезію часу-простору. Вона бачить календар як тривимірну структуру навколо свого тіла. Січень перед нею, червень позаду, липень ліворуч. Коли вона думає про дату, вона буквально повертає голову, щоб подивитися на ту частину простору, де ця дата знаходиться. Для неї час не абстракція, а фізична присутність у просторі. Ти живеш у трьох вимірах, а вона у чотирьох, де час має геометрію. Є дослідження монахів, які медитують по 8 годин на день десятиліттями. Сканування їхніх мозків показує активність, яку ніколи не бачили у звичайних людей. Їхні префронтальні кортекси генерують гамма-хвилі з амплітудою в 20 разів вищою, ніж у контрольної групи. Гамма-хвилі пов'язані з інтеграцією інформації з різних частин мозку одночасно. Ці монахи буквально обробляють більше реальності за раз. Вони не бачать більше, вони синтезують більше. Їхня свідомість розширилася через практику. Медитація – це не релаксація, це тренування уваги. Коли ти медитуєш, ти вчишся помічати, як твій розум фільтрує реальність. Ти бачиш, як думки виникають з нізвідки, як емоції забарвлюють сприйняття, як очікування спотворюють дані. Більшість людей ніколи не бачить цей процес, тому що вони злиті з ним, вони думають, що вони і є їхні думки. Медитація створює простір між тобою і потоком свідомості.
Ти починаєш бачити фільтри, і коли бачиш фільтр, він втрачає владу над тобою.
Є інший шлях – психоделіки. Це контроверсійна тема, але факти такі. Речовини як псилоцибін, ЛСД, аяхуаска тимчасово вимикають частину фільтрів мозку. Вони послаблюють активність Default Mode Network, частини мозку, яка підтримує його повсякденної ідентичності і моделі реальності. Коли ця мережа притлумлена, інші частини мозку, які зазвичай не спілкуються, починають взаємодіяти. Виникають зв'язки між візуальною корою і слуховою, між емоційними центрами і абстрактним мисленням. Люди описують ці стани як розчинення меж між собою і світом, бачення патернів, які завжди були там, але приховані фільтрами. Це не галюцинації у сенсі вигадування того, чого немає. Це зняття фільтрів, які зазвичай приховують надлишкову інформацію. Олдос Хакслі писав, що мозок – це редукційний клапан, який звужує космічну свідомість до крапельки, необхідної для виживання. Психоделіки відкривають клапан. Потік реальності, який зазвичай блокується, затоплює свідомість. Це може бути переповнюючим, навіть жахливим, але також розширюючим. Люди, які пережили такий досвід, часто кажуть, що їхнє звичайне сприйняття здається тепер тісним, обмеженим, сірим. Але не треба наркотиків або десятиліть медитації, щоб почати розширювати тунель. Почни з малого. Коли ти йдеш вулицею, зупинися. Подивися вгору. Більшість людей ніколи не дивляться вгору. Вони дивляться на телефон, на тротуар, на свої думки. Подивися на верхівки будинків, на небо, на птахів. Ця частина реальності завжди була там, але ти її ігнорував. Зверни увагу на звуки, які зазвичай фільтруєш. Шум вітру, гудіння електрики, далекі розмови. Твій мозок класифікує їх як фоновий шум і стирає. Але якщо ти свідомо слухаєш, вони стають реальними. Ти не відкриваєш нові звуки, ти просто дозволяєш існуючим потрапити у свідомість. Читай про те, що тебе лякає або дратує. Твій розум уникає інформації, яка суперечить його моделі світу. Якщо ти лівий, читай правих. Не щоб погодитися, а щоб зрозуміти, як вони бачать реальність. Якщо ти правий, читай лівих. Кожна ідеологія – це тунель зі своїм набором фільтрів. Щоб вийти з власного тунелю, треба визнати, що він існує, а це неможливо зсередини. Треба зазирнути в чужі тунелі, щоб побачити стіни власного тунелю. Вивчай іноземні мови. Кожна мова – це інша сітка категорій, накладена на реальність. Коли ти вивчаєш мову, ти не просто запам'ятовуєш слова, ти засвоюєш інший спосіб розрізнення світу.
Німецька мова має слово «шаденфройде» – задоволення від чужого нещастя. Українська не має одного слова для цього. Це не означає, що українці не відчувають цього. Але німці помічають та категоризують це почуття більш чітко, бо їхня мова створила для нього місце. Кожна мова, яку ти вивчаєш, додає нові категорії до твоєї свідомості, нові способи розрізняти те, що раніше було розмитим. Проводь час на природі без телефону. Цифровий світ – це найвужчий тунель, який людство коли-небудь створило. Екрани зменшують безмежну складність існування до пікселів, алгоритмів, бінарних реакцій. Ліс не має інтерфейсу. Ти не можеш його упорядкувати, категоризувати, контролювати. Він існує у надлишку, який переповнює твої фільтри. Коли ти сидиш у лісі годину без нічого, твій розум поступово замовкає, фільтри послаблюються, і ти починаєш помічати речі, деталі, світла, рухи тварин, запахи, які завжди були там. Але твоя міська свідомість стирала як нерелевантні. Розширення тунелю – це не одноразова подія, а безперервна практика. Стіни постійно звужуються назад, бо твій мозок прагне ефективності, а ефективність означає відкидання. Треба постійно нагадувати собі, що те, що ти бачиш, не все, що є, що твоя впевненість – це часто маска для невідання, що коли ти абсолютно певен у чомусь, це означає, що твої фільтри працюють на повну потужність, стираючи все, що суперечить.
Повернімося до печери Платона. Найтрагічніше у тій алегорії не те, що люди в'язні. Найтрагічніше те, що коли один з них звільняється і повертається, щоб розповісти іншим, інші відмовляються слухати. Більше того, вони хочуть вбити його за те, що він порушує їхній спокій. Чому? Тому що визнати обмеженість власного сприйняття жахливо. Це означає, що все, в чому ти був певен, може бути ілюзією, що ти прожив життя у дитячій версії реальності, що існує безмежність за межами твоєї уваги, і ти ніколи її не побачиш. Більшість людей вибирають впевненість, а не істину. Вони воліють жити у вузькому тунелі знайомого, ніж ризикувати дезорієнтацією розширення.
Сократ казав, що мудрість починається з визнання власного невідання, але це найбільш некомфортний стан для людського розуму. Ми хочемо знати, хочемо розуміти, хочемо контролювати. Невідання – це загроза нашій ілюзії контролю. Ніцше писав, що людина вважає за краще бачити у ніщо, ніж нічого не бачити. Ми створюємо пояснення для всього, навіть коли не маємо даних. Заповнюємо прогалини фантазіями, теоріями змови, спрощеннями, чим завгодно, аби не залишати порожнечу незнання. Але справжня мудрість у здатності жити з порожнечею, у визнанні, що твоя карта світу не територія, що за межами твоєї крихітної щілини сприйняття існує океан реальності, про який ти навіть не можеш мріяти. Є парадокс у знанні про незнання. Коли ти розумієш, наскільки обмежене твоє сприйняття, ти одночасно стаєш скромнішим і вільнішим. Скромнішим, бо визнаєш, що твої думки, переконання, судження базовані на крихітній вибірці реальності. Вільнішим, бо більше не в'яжень власних фільтрів, ти знаєш, що вони існують, а це перший крок до виходу з печери. Бонхеффер, сидячи у нацистській тюрмі перед стратою, писав про ступідність, яка небезпечніша за зло. Зло знає, що воно зло, і тому має внутрішні межі. Але ступідність не знає, що вона сліпа. Вона абсолютно впевнена у своїй правоті і тому не обмежена. Найнебезпечніша людина не та, яка бачить замало, а та, яка думає, що бачить усе. Впевненість у повноті сприйняття – це корінь фанатизму, насильства, нетерпимості. Коли ти певен, що твоя реальність єдина правильна, ти виправдовуєш будь-яке насильство проти тих, хто бачить інакше.
Але якщо ти визнаєш, що живеш у тунелі, ти стаєш толерантнішим. Не тому, що не маєш переконань, а тому, що розумієш, що інші теж живуть у своїх тунелях зі своїми фільтрами. Їхня реальність не неправильна, вона просто інша. Це не релятивізм, який каже, що всі думки рівноцінні. Це епістемологічна скромність, яка визначає, що жодна людина не має повного доступу до істини. Ми всі блукаємо у темряві з різними ліхтарями, які освітлюють різні фрагменти ландшафту. Найбільша краса у цьому розумінні не жах, а подив. Коли ти усвідомлюєш, що за межами твого сприйняття існує безмежність, ти відчуваєш не страх, а благоговіння. Кожна мрія, яку ти бачиш, це лише поверхня. Під нею розгортаються шари складності, які твій розум ніколи не осягне. Проста чашка кави перед тобою – це всесвіт молекулярних взаємодій, квантових флуктуацій, хімічних реакцій, біологічних процесів у твоїх рецепторах, нейронних каскадів у мозку, культурних асоціацій, особистих спогадів.
Ти бачиш чашку, але за нею ховається нескінченність. Діти живуть ближче до цього стану подиву. Вони ще не звузили свій тунель до ефективного мінімуму. Вони помічають деталі, які дорослі давно навчилися ігнорувати. Дитина може 20 хвилин дивитися на мураху, яка повзе по тротуару, бо для неї це захоплююча реальність. Дорослий пройде повз, не помітивши, бо мураха нерелевантна для його цілей. Ми називаємо це дорослішанням, але насправді це звуження. Ми стаємо ефективнішими, але сліпішими. Отримуємо функціональність, але втрачаємо подив. Можливо, мудрість у тому, щоб поєднати ефективність дорослого з відкритістю дитини. Вміти звужувати увагу, коли потрібно виконати завдання, але також вміти розширювати її, коли хочеш побачити більше. Не залишатися назавжди у вузькому фокусі виживання, але й не загубитися у хаосі необмеженого сприйняття. Танцювати між тунелем і океаном. Є дзенська притча про монаха, який досяг просвітлення. Його запитали, що змінилося. Він відповів: до просвітлення я рубав дрова і носив воду. Після просвітлення я рубаю дрова і ношу воду. Поверхнево нічого не змінилося. Але тепер він робить це, знаючи, що рубання дров – це не просто рубання дров, а участь у безмежній мережі взаємопов'язаних процесів, які простягаються від квантового рівня до космічного. Він бачить те саме, але інакше. Тунель розширився не тому, що додалося більше об'єктів, а тому, що кожен об'єкт розкрив свою глибину. Твій виклик на цей тиждень простий, але радикальний. Вибери щось звичайне, що ти робиш щодня. Чистиш зуби, п'єш каву, йдеш на роботу. І роби це повністю присутнім. Не думай про минуле чи майбутнє, не плануй, не аналізуй, просто будь там. Помічай деталі, які зазвичай стираєш. Відчуття, смаки, текстури, температури, запахи, звуки.
Твій розум буде опиратися, бо це здається марнотратством часу. Але насправді це практика розширення тунелю. Ти тренуєш здатність помічати те, що завжди було там, але приховане автоматизмом. І коли наступного разу ти будеш абсолютно впевнений у чомусь, зупинися на мить. Запитай себе, на скільки відсотків реальності базується твоя впевненість? На крихітній вибірці, відфільтрованій через безліч шарів обмежень. Це не означає, що ти не можеш мати переконань чи приймати рішень. Це означає, що ти тримаєш ці переконання легко, готовий відпустити, коли побачиш більше. Мудрість не у накопиченні впевненостей, а у культивуванні комфорту з невідомим.
Ти живеш у тунелі і завжди житимеш. Це ціна свідомості, яка має працювати у межах біологічного апарату. Але тунель може бути в'язницею або оглядовим майданчиком. В'язницею, коли ти не знаєш, що він існує, і думаєш, що стіни – це межі Всесвіту. Оглядовим майданчиком, коли ти розумієш, що за стінами простягається безмежність, і твоя щілина сприйняття – це привілей, не обмеження. Привілей бачити щось у Всесвіті, який міг би існувати без жодних свідків. Платон помилявся в одному. Він думав, що мета – вийти з печери назовні, на світло. Але насправді немає зовні. Є лише різні печери, різні тунелі, різні щілини у нескінченності. Мета не втекти з тунелю, а розширити його наскільки можливо. Побачити більше не тому, що більше краще, а тому, що кожен новий фрагмент реальності – це дарунок. Кожна нова грань існування, яку ти помічаєш, робить Всесвіт багатшим не об'єктивно, а для тебе. І найбільший парадокс у тому, що чим більше ти бачиш, тим більше розумієш, скільки не бачиш. Розширення свідомості – це не рух до повноти знання, а рух до повноти подиву перед незнанням. Мудрець не той, хто знає багато, а той, хто здатен дивуватися нескінченно. У світі, де всі думають, що бачать реальність, справжній бунт у визнанні, що ти бачиш лише тінь тіні. І це прекрасно.